Колись давно жила була дівчина на ім'я Люда. Вона здавалася ідеальним другом, завжди була готова прислухатися і добре провести час. Але із часом її справжня сутність почала розкриватися. Люда була заздрісною, егоїстичною та зверхньою, але майже ніколи не показувала цього відкрито. Люда часто намагалася зірвати будь-які потенційні романтичні стосунки своєї подруги, нещадно критикуючи всіх хлопців, які виявляли інтерес до цієї подруги. Вона також намагалася змусити свою подругу почуватися гіршою, вказуючи на її недоліки та порівнюючи її із собою. Люда часто говорила щось делікатне й неприємне про свою подругу в присутності інших, вдаючи, що це жарт, й очікуючи, що інші від душі посміються разом. Це був один із її способів залишатися в центрі уваги. Коли вони разом ходили магазинами, Люда щоразу намагалася порадити своїй подрузі придбати непривабливий одяг, стверджуючи, що він їй дуже личить. Свій власний одяг та інші речі вона завжди описувала рідкісними термінами, як щось надзвичайно особливе, навіть якщо йшлося про щось буденне. Вона також мала здатність видавати цікаві ідеї своєї подруги за свої власні. Людині батьки сприяли її токсичній поведінці, постійно перехвалюючи її та ставлячи на п'єдестал. Щороку під час святкування її дня народження вони виставляли величезну картину з портретом Люди на самому видному місці, сподіваючись на компліменти від гостей. Коли Люда тривалий час зустрічалася з кількома хлопцями одночасно, без будь-якої провини чи докорів сумління, її батьки виправдовували її поведінку й покривали її, оскільки вважали, що їхня донька принцеса й має право вибрати найкращого чоловіка. Тож хлопцям, якими врешті-решт знехтували, мовляв, не пощастило. Коли Люда планувала своє весілля, вона попросила свою подругу бути її свідком. Проте хлопець цієї подруги, з яким вона на той час мала серйозні стосунки, щонайменше півроку, не був запрошений. Люда вважала, що стосунки її подруги неважливі, і навіть намагалась звести подругу з неприємним та вульгарним гостем на весіллі. Люда навіть звинуватила свою подругу в тому, що вона була невдячною і не оцінила її старань.
Ніхто зі сторони роками не міг здогадатися, що Люда не така добра і мила, якою здається. І це лише частина історії, але кінцівка така. Подруга Люди зрозуміла із часом, що ця дружба є токсичною, і вирішила дистанціюватися від Люди. Це було непросте, але важливе рішення, що принесло відчуття неймовірного полегшення. Подруга Люди ні разу не пожалкувала, що так вчинила. У такий спосіб вона зрозуміла, що іноді навіть ті, хто здаються ідеальним другом, можуть мати приховану темну сторону. Тому в стосунках важливо серйозно сприймати червоні прапорці та встановлювати здорові кордони. Через роки, коли ця подруга стала психологом, вона зрозуміла, що мала справу з прихованою нарцисисткою. Ім'я в цій історії змінене, але історія справжня. І це моя історія. Хоча я багато чого навчилася зі свого досвіду і можу навіть жартувати із цього приводу, іноді я думаю про те, що мені б дуже допомогло, якби я тоді знала все, що знаю зараз про нарцисизм і особисті кордони. Моя історія не рідкісна. У своїй практиці я регулярно стикаюся з подібними історіями. У наступному відео я обговорюватиму тему жіночого нарцисизму, а саме його приховану форму. Тож сподіваюся, що в такий спосіб я зможу допомогти комусь із вас. Дякую, що додивились до кінця. Побачимось наступного разу.